Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. Про останні події на сьому ранку розповім вам я, Дмитро Харлов. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України. Здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Редіс, Калина, Волина, Пташка і Хімік на волі. Україна повернула з російського полону двісті п'ятнадцять захисників. Україна і Росія провели великий обмін полоненими. Також було звільнено десять іноземців, які воювали на боці України. Серед звільнених п'ять керівників Азову. Вони перебувають у Туреччині і, згідно з домовленостями, залишаються там до кінця війни. Захисників Азовсталі обміняли на п'ятдесят п'ять російських окупантів. Окрім того, у межах обміну Україна передала Росії підозрюваного у держзраді народного депутата України кума Путіна Віктора Медведчука. Його обміняли на двісті українських військовополонених. Таким чином, Україна передала Росії п'ятдесят шість осіб, а звільнила двісті п'ятнадцять.
Я вам передаю в руки. В якому автобусі ваші всі документи і все, що є.
Дома. Мы дома, блин, господи.
Серед звільнених українок є ті, хто готується стати мамою. І я особливо щасливий, що вдалося зараз повернути їх в Україну. Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень. Друга складова. Окрім двохсот воїнів, ми повернули ще п'ятьох бойових командирів, за яких довелось поборотись найбільше і найдовше, найскладніше. Їм загрожувало найжорстокіше. П'ять супергероїв. В обмін на них ми віддали п'ятдесят п'ять тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів, тих, хто воював проти України і тих, хто зрадив Україну.
Зе Ес У знищать усіх, хто зі зброєю прийде на українську землю. Добровільно чи за мобілізацію, заявив головнокомандувач Валерій Залужний, коментуючи новини про часткову мобілізацію в Росії. Окупанти побоюються контрнаступу Зе Ес У, а псевдореферендуми не допоможуть рашистам втримати українські землі. Про це заявив речник Одеської обласної адміністрації Сергій Братчук.
Буде важко. Мабуть, ще важче, ніж було, з одного боку, а з іншого. Ми згуртовані, ми усі разом. У нас набагато більше сучасної бойової техніки. У нас навчені солдати. Я дуже прошу вас, особливо такі хвилини, пам'ятати про найголовніше, якою ціною даються нам усі ці перемоги і майбутня перемога.
Якщо ви не бажаєте брати участь у фейковому референдумі, вас не можуть примусити це робити. Начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай звернувся до мешканців тимчасово окупованої Луганщини.
Що стосується цього референдуму, звісно, що він від початку і до кінця е, фейковий. Звісно, що е, він незаконний, нелегітимний. Е, відмовитись від референдуму, ну, це право кожної людини, навіть якщо вона знаходиться на території, яка тимчасово окупована. Е, це ваше право. Е, відмовитись від російського паспорту – це ваше право. Виїхати кудись – це так само ваше право. Тому якщо ви хочете відмовитись а, від референдуму, не хочете приймати участь, так сталося, що ви знаходитесь і проживаєте зараз на тимчасово окупованій території, але не хочете приймати участь в референдумі, це ваше право і ви можете це зробити.
І до регіональних подій. Триває прийом заявок від криворіжців, чиї домоволодіння постраждали від підтоплення, на отримання матеріальної допомоги. На сьогоднішній день прийнято дев'яносто заявок на надання матеріальної допомоги від міста. А через додаток «Дія» оформлено сімдесят п'ять заявок на отримання допомоги від держави. Прийом заявок триває, розповів Олександр Вілкул.
Що стосується допомоги від міста, то ті домогосподарства, де постраждали житлові приміщення, отримають допомогу в розмірі чотирьох середніх прожиткових мінімумів. Це десять тисяч тридцять дві гривні. Де постраждалі підвальні або нежитлові приміщення, отримають допомогу в розмірі одного прожиткового мінімуму. Це дві тисячі п'ятсот вісім гривень.
Окупанти вчора обстріляли межі Зеленодольської громади. Обійшлося без жертв і руйнувань.
Незважаючи на ті події, що відбуваються зараз в Рашистській цій федерації, що там мобілізація або ще щось, це не вплине ні на які результати наших Збройних сил України. Перемога буде, перемога буде за нами, і нічого нам не завадить дойти до нашої перемоги.
Патрульні по гарячим слідам затримали ймовірного крадія у Дніпрі. Небайдужий мешканець вулиці Гур'ївська повідомив поліцейським, що до будинку його сусіда, який перебуває зараз за кордоном, ймовірно проникли крадії. Приїхавши за вказаною адресою, патрульні виявили пошкоджене вікно, а у дворі будинку велосипед із закріпленими на ньому речами та інше майно. Всередині будинку був безлад. У кущах правоохоронці виявили невідомого, який намагався сховатися та втекти. Чоловіка затримали, поруч із ним була сумка з речами, винесених із будинка. Діти про війну мовою жестів. Анімаційний фільм «Мальви» дніпровських школярів переміг на фестивалі короткометражок в Естонії. Про що йдеться? Журналісти дніпро ТВ зустрілись із авторами анімаційної стрічки.
«Мальви» – творча робота юних дніпровських митців. Анімацію розробляла школярка Єлизавета Добротвор.
Створили ми його за допомогою програм на комп'ютері, таких як там Photoshop, Adobe Illustrator. Малювали фони, там, героїв, там, щоб це виглядало як, ну, гарно.
За сюжетом мати чекає свого сина з війни. Найважче, зізнається авторка стрічки, далися кілька моментів. В першу чергу пісня мовою жестів.
Я робила анімацію з наставником своїм, а дівчата вчили пісню жестової мови. А раніше ще до цього, декілька років назад, ми разом намагалися створити розкадровку цього мультфільму.
Над фільмом школярка працювала разом з трьома подругами. Нашій знімальній групі демонструє кропітку роботу.
Тут ми кладемо фони, це наші малюнки або просто однотонні е, листи. Тут ми вже робимо анімацію, яка е, відбувається у кадрі.
Наставники творчої групи – викладачі Дніпровського кіноцентру «Веснянка». І ця робота – чергова перемога відомого у місті колективу.
Їх зупинити неможливо. Тому ось це і є те виховання, про якого ми прагнемо. Це і є ті, ну, майбутня еліта України. Ми намагаємося з ними дуже багато спілкуватись. Ми не навчаємо, ми не ставимо оцінок, але ми багато спілкуємось.
На міжнародному конкурсі свої роботи представили триста вісімдесят п'ять авторів з різних країн світу. Переможців оголошували онлайн. Дніпряни виграли в номінації «Краща анімація» до дев'ятнадцяти років. Яна Тютяєва, Костянтин Кесар, Олег Патрушев, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс тим часом продовжують слідкувати за останніми подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе, все буде Украина.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.